Мета нашої прес-конференції, чому ми вирішили зустрітися з журналістами, ми вдячні, що ви прийшли, і чому саме зараз? Так я хочу донести до вас, а через вас до суспільства, позицію захисту у справі, оскільки до цього провладні і деякі інші ЗМІ непровладні односторонньо донесли позицію сторони обвинувачення. І особливо зараз, коли Тарасов запрошений в Сполучені Штати Америки для зустрічі з конгресменами, там хочуть почути від першоджерела про тиск на бізнесменів в Україні. Друга позиція, з чого ми вийшли. Я хочу донести до вас, донести до суспільства на одному прикладі, як не виконуються укази президента України. Як ви пам'ятаєте, що 23 січня 2024 року, коли була славнозвісна тема тиск на бізнесменів, зокрема бізнесмена Мазепу, було засідання РНБО, ви це пам'ятаєте. І президент видав указ, який ввів рішення РНБО в силу. І там були пункти 3 і пункти 4 цього указу, які зводились до того, що Офіс Генеральної прокуратури, Нацполіція, ДБР, Служба безпеки України повинні були провести інвентаризацію, аудит кримінальних проваджень стосовно відомих бізнесменів. Але на порядок на сьогоднішній день я можу констатувати, що цей указ не виконаний. Я це розцінюю, як це було, тоді був дуже великий шум, і треба було зняти цей галас, і появився указ. Але він не виконаний. Аудит справи Тарасова не був проведений. Ми звернулися до генерального прокурора, Тарасов звернувся, я звернувся. Введіть в план аудиту справу Тарасова. Ми отримали відповідь, звертаючись до генерального прокурора, що ім'я моє гуляє по Україні, а тим більше в стінах Генеральної прокуратури. Мені прийшла відповідь за підписом рядового прокурора Офісу Генерального прокурора, на якого ми скаржимося, який здійснює процесуальне керівництво. Я звернувся до секретаря РНБО. Ви ж проконтролюйте рішення свого РНБО, рішення РНБО. Направте Генеральному прокурору, візьміть на контроль. Прийшла також відповідь за підписом прокурора відділу, який курує. Тобто указ президента не виконаний.
Далі, що ми хотіли б ще від цієї прес-конференції? <clears throat> Використати розголос грубих порушень закону в даних кримінальних проваджень, добитися від Головного слідчого управління Нацполіції, Офісу Генпрокурора, суддів, дотримання закону і забезпечення Тарасову права на захист і справедливий суд в Україні, а не в Страсбурзі. До речі, вже перші скарги на порушення права на захист і на справедливий суд відносно Тарасова направлені в Страсбург. І наостанок. Ми хочемо просити журналістів моніторити в подальшому хід і результати слідства, судового розгляду кримінальних проваджень стосовно агробізнесмена, почесного консула Литви в Україні Сергія Тарасова. Це я вам сказав, чому ми зібралися, яку мету ми переслідували. А тепер щодо самого кримінального провадження. <clears throat> Перше кримінальне провадження стосовно Тарасова появилося 17 лютого 2023 року. Але на даний час їх вже розслідується порядка 5 кримінальних проваджень, в яких зроблено три повідомлення про підозру. Від 21 листопада 2023 року, 20 квітня 2024 року і 25 квітня 2024 року. Суть підозри. Тарасов звинувачується, підозрюється, верніше, в тому, що він створив організовану злочинну групу і заволодів земельними ділянками Кіровоградської області. Створив організовану злочинну групу, вдумайтесь в те, що я говорю, з нотаріусів Житомирської області, нотаріусів Кіровоградської області, керівництва Держгеокадастру Кіровоградської області і групи осіб, яких він взагалі не знав. Як і не знав керівника Держгеокадастру, як і не знав цих нотаріусів. Як це вийшло, задається питання. Справа в тому, що в 2015 році до Тарасова... А чому воно розпочалося саме в 2015 році, от заволодіння цими земельними ділянками? В 2015 році Кабінет міністрів видав розпорядження, яким передбачав першочергове забезпечення земельними ділянками осіб, учасників військових дій і АТО. Вони мали право, як і кожен громадянин із нас, і ви маєте право, на безоплатне отримання 2 гектарів землі. Але в розпорядженні було написано, що першочерговий розгляд звернень на отримання мають учасники АТО. І от по всій Україні, не тільки в Кіровоградській області, таких сотні є кримінальних справ, коли некі ділки створили групи робочі такі, Збивали земельний банк, а потім реалізовували цей земельний банк бізнесменам. От і така група була створена в Полтавській, Кіровоградській області, і один з представників цієї групи працевлаштовується до Тарасова на роботу. І він пропонує Тарасову, знаючи, що в Тарасова вже до цього часу більше 50 тисяч гектарів землі, пропонує, чи тобі ще не треба землі? Він каже, звісно, треба. Ну, от такі умови, є така тема, <clears throat> я готовий набирати земельний банк і продавати тобі ці земельні ділянки. Ну, Тарасов, законослухняна людина, каже, хорошо, скільки це стоїть оформлення державного акту на землю під ключ? Названа була сума, Тарасов віддає ці гроші, і цей представник своєї групи, до речі, ще до приходу до Тарасова, він вже в Полтавській області за такою схемою працював. Я на це наголошую. І він привносить цю тему Тарасову. Тарасов оплачує деньги, він шукає людей вместе зі своєю групою в різних областях, не тільки в Кіровоградській, і в Житомирській, і в Полтавській, і в Кіровоградській, які начебто уже атовці, нотаріуси його оформляють документи, що цей громадянин є атовець, а він не атовець. І за підробленими документами цей його підлеглий представник цієї групи продає Тарасову через довірену особу земельну ділянку. До чого я оце таке довго вступ робив? Коли я вступив в справу, мені треба було розібратися, чи Тарасов каже правду, чи він неправду каже адвокату. Хоча хочу, коли беру клієнта, я говорю, ти як перед адвокатом должен сповідуватися як перед батюшкою, щоб я знав реальну картину, щоб я не йшов, не йшов, а потім зупинився біля стіни. І я почав дивитися, хто ж цей представник, який йому продав земельну ділянку. А як можна подивитися? Я через суд отримав тимчасовий доступ до довіреності цієї особи. В цілому взяв 15-21 рік. Я подивився, там 7700 довіреностей по земельним ділянкам. Я почав дивитися, а де ж ці земельні ділянки? І виходив на цілі пласти, що оформлявся цей земельний банк і продавався бізнесменам, наголошую, не Тарасову, а іншим бізнесменам. Тобто для мене стало ясно, що організатором цієї земельної схеми є не Тарасов, а є цей представник, який прийшов до нього працювати.
Я звертаюся в органи досудового розслідування, надаю ці документи. Розслідуйте, хто є організатором, тому що ще до Тарасова заволодіння було земельних ділянок, і працюючи в Тарасова цей представник, іншим агробізнесменом і в Полтавській, Кіровоградській області продавав земельні ділянки. І до тих питань нема бізнесменів. І до нього нема, до цього представника. Мене футболили. Поліція, прокуратура, ніхто не хотів нести відомості в ЄРДР. Нам треба було групою адвокатів піти в суди. І за ухвалами слідчих суддів орган досудового розслідування, ГСУ і прокурори вимушені були внести в ЄРДР відомості у 18 кримінальних провадженнях, де фігурує цей представник, який працював Тарасов. Тобто, таким чином я вийшов на те, що Тарасов не є організатором, і почав це доказувати в суді. Але нас не чують. Чому ми виходимо зараз? <clears throat> А чому нас не чують? Тому що слідство ведеться необ'єктивно. Слідство ведеться упереджено. І це не мої слова, шановні. Я до вас сьогодні прийшов, знаючи, <clears throat> що журналісти вони кусючі, що вони хочуть підтвердження слів, які декларує адвокат. І коли я побачив ці грубі порушення права на захист, на справедливий суд, я пішов в суд з скаргою на відвід керівника слідчої групи ГСУ. А щоб ви знали, що таке слідча група ГСУ, це 33 слідчих. А процесуальне керівництво здійснює 13 прокурорів. От яка група працює по Тарасову. Я пішов з заявою про відвід керівника слідчої групи, спочатку він був керівник слідчої групи Лисяк. 22 лютого Печерський суд задовольняє мою заяву і відводить керівника слідчої групи від подальшого розслідування справ стосовно Тарасова. Яка, знову кажу, це не мої слова, це рішення суду, яке вступило в законну силу. Констатація цього рішення суду. Керівник слідчої групи і слідство проводяться розслідування однобоко, з обвинувальним ухилом, доводи, які навела сторона захисту, не скасовані, не спростовані. Заслуговує на увагу твердження заявника адвоката Гардецького, підтверджено судовими ухвалами Лубенського міжрайонного суду, Октябрьського районного суду Полтави, вдумайтесь, Діапазон який Печерського суду про те, що такий-то представник ще до продажі земельної ділянки 49,7 га Тарасову під час роботи в агрохолдингу, який належить Тарасову, за аналогічною схемою сформував та продав земельний банк іншим особам, які не пов'язані з Тарасовим і ведуть самостійний аграрний бізнес. Це не Гардецький сказав, це сказав вже, встановив суд. Сторона захисту позбавлена можливості захищатися, подавати клопотання, оскаржувати процесуальне рішення слідчого прокурора, оскільки вони не надаються стороні захисту. Ну і як наслідок відвести керівника цього слідчої групи. Вступив другий слідчий, старший слідчий в особливо важливих справах Сванчак. Я побачив, нічого не змінилося. Я йду вдруге з заявою про відвід і цього керівника слідчої групи. В липні місяці постановлює інша слідча суддя Печерського районного суду за моєю заявою ухвалу, яку відводить і цього керівника слідчої групи від розслідування у зв'язку з необ'єктивністю упередженості. Тобто на сьогоднішній день, за рішенням суду, які вступили в законну силу, відведено два керівника слідчих груп, і рішенням судів встановлено, що на протязі року справа велася необ'єктивно, необґрунтовано з обвинувальним ухилом. Це вже є рішення <clears throat> судів. Я хочу звернути увагу ще на такі порушення. Хочу звернути увагу ще на тому, як порушується право потерпілого Тарасова. Коли Тарасов узнав, що 17 лютого 2023 року стосовно нього порушено кримінальне провадження, для нього це було дивиною, тому що він, як добросовісний набувач, думав, що він купив за великі гроші, що він купив нормальний товар. А оказується, він купив землі по підробним документам. Він залучає аудиторську компанію. Аудиторська компанія проводить аудит. Документи дивиться і виходить на те, що <clears throat> виплатив він багато коштів, а купив він, звісно, не нормальний продукт. Бачачи те, що стосовно нього вчинені шахрайські дії, Тарасов 29 липня 2023 року, через 3 місяці після порушення, звертається до головного слідчого управління порушити кримінальне провадження за те, що стосовно мене зроблені шахрайські дії.
Головне слідче управління 2 серпня 2023 року вносить відомості в ЄРДР за фактом шахрайських дій стосовно Тарасова за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України і об'єднує цих два кримінальних провадження, яке порушили 17 лютого і оце 2 серпня. Об'єднує в одне провадження, але згідно статті 55 КПК України Тарасов повинен був автоматично визнаватися потерпілим без винесення будь-якої постанови, оскільки йому завдані матеріальні збитки. Слідство цього не робить. Ми йдемо з заявою, що вона не передбачена, визнайте його потерпілим. Відмова, ніякого потерпілого не може бути в цьому кримінальному провадженні. І так до цього часу Тарасов за своєю заявою не визнаний потерпілий, хоча йому спричинені великі матеріальні збитки і права його порушуються як потерпілих. Тому я хотів би ще сказати декілька слів на порушення права на захист і розумних сроків у справі Тарасова. Ну, щодо порушення права на захист я навів пару рішень, пару ухвал слідчих суддів Печерського суду, які встановили це. А щодо порушення розумних сроків. <clears throat> Тарасов ще до повідомлення про підозру, яке було в нього вперше 23 листопада, він в серпні місяці виїхав з України у зв'язку з необхідністю хірургічного втручання в Німеччині. Важка була операція. І залишився, був там за кордоном, оскільки надав уже слідству 4 довідки, що його не відпускають <clears throat> далеко від клініки у зв'язку з загрозою його життю і здоров'ю. Ми ці довідки надали. Слідство зупиняється стосовно Тарасова у зв'язку з його міжнародним розшуком, у зв'язку з його розшуком, міжнародного розшуку не дійшло, державного розшуку. <clears throat> Хоча слідство знало, де він. Перш чим зупинити провадження, слідство повинно було допитати дружину, синів. Один із синів у нього народний депутат України Тарасов Олег, от «Слуги народу». Да. Вони цього не зробили, зупинили провадження в зв'язку з міжнародним розшуком. Тарасов виходить постійно в режимі ВКЗ в суд Печерський, приймає участь. Прокурор йому ні одного запитання, яке приймає участь в суді, не задає, де ти, чого ти не приїдеш. Тобто вони все знають. Але зупиняють в зв'язку з розшуком.
Ми оскаржимо цю постанову по зупинення, але вони прекрасно знають, що незаконно зупинили. І якщо суд скасує постанову про зупинення, то сроків у них вже нема. Треба закривати провадження по Тарасову. Тому суди цього не скасують постанову про зупинення. Але для того, щоб трошки розбавити таку сухість, можливо, то, що я говорив, я хочу навести один приклад. Постанови про зупинення кримінального провадження стосовно Тарасова є ще три особи, стосовно яких кримінальне провадження зупиняється у зв'язку з їх розшуком. Так от, 21 листопада повідомляється про підозру, 22 листопада один із цих осіб, якому повідомлено про підозру і виділено кримінальне провадження у зв'язку з розшуком, помирає. Тобто 22 листопада громадянин К, який є підозрюваним, помирає. А стосовно нього виділяється кримінальне провадження у зв'язку з розшуком. Ми йдемо скасовувати постанову про зупинення, в тому числі по цьому померлому, який вже більше року як померлий. Надаємо свідоцтво про смерть цієї особи і думаємо, ну це ж взагалі. Але слідча суддя Гуртова каже, ні. Свідоцтво про смерть – це є свідоцтво про смерть. Я постанову про зупинення не буду скасовувати, шукайте далі. Ми кажемо, так є людини ж нема, вже рік немає. Я вимушений послати адвоката в село іншої області, де захоронений <clears throat> ця особа. Каже, слышиш, поїдь на могилу, знайди могилу цієї людини, сфотографуй. От. Ми тоді надамо суду фото, от таке з крестом, де ця людина захоронена. Може, цього буде достатньо судді для того, щоб скасувати постанову про зупинення досудового розслідування в зв'язку з розшуком особи, яка вже більше року як померла. І що ж ви думаєте? І цього поки мало. Але я надію, що 15 січня у нас чергове засідання вже іншого судді. Можливо, це буде мати вже якийсь ефект і постанова про зупинення досудового розслідування стосовно людини, яке вже ми... Де шукати ще місце? Ми вже знайшли місце захоронення, не місце знаходження, а місце захоронення тіла людини. Це до того, як ведеться і як розглядається. Це просто аморально. Я міг би назвати прізвище цієї людини, але з точки зору моралі я не можу цього зробити. Ви ж дивіться, що зараз склалося в суді, Печерському суді. Судді зрозуміло, що захист перехватив ініціативу в цій справі.
Судді почали масово брати самовідводи. От, до речі, в мене є скарга на відвід прокурора, який не може бути прокурором, оскільки він повинен був відвести сам цих двох керівників слідчих груп, він не відвів. Тому я заявив відвід йому. З липня місяця ця справа так і заява про відвід не розглядає. І так інші скарги. Слідчі судді беруть самовідводи і не хочуть розглядати. А не розгляд цих справ – це не випуск нас, адвокатів, в Страсбург, тому що ми не пройшли національні суди. Це знову порушення на справедливий суд. Тому я хочу <clears throat> завершувати і сказати, що ми йдемо з колегами і далі. Нас умисно, порушуючи розумні сроки, не випускають з України в ЄСПЛ, затягуючи розгляд скарг адвокатів на повідомлення про підозру. Ні по одній з підозрів з трьох навіть судом першої інстанції не прийнято рішення, обґрунтована підозра чи ні. Розгляд скарг триває по 8 місяців і більше.